Так, наступним етапом в навчанні у нас є команда лежати. Команду лежати ми вивчаємо лише після того, як собачка вже навчилась команді сидіти. Тобто вже як собачка знає, що таке по команді сидіти, то ми приступаємо до навчання команді лежати. Для цього нам потрібно провести ось так. Собачка лягає, і в цей момент ми віддаємо їй вкусняшки. Чудово! Молодець, лежати. По команді сидіти собачка піднімається. І поступово так собачка навчиться лягати спочатку з наведенням, а потім вже лежати, а потім вже з е, лише по голосу. Інколи буває так, що собака не хоче тягнутися за шматочком м'яса, сидіти. В цьому випадку ми беремо і натискаємо на спинку лежати. Механічно вивчаємо собачку команді лежати, сидіти.
Косточка больше, чем
Коли собака вже вивчила повністю цю команду, то вона виконує цю команду по голосу та жесту. Лежати. Сидя. Лежати. Сидя.
тысяча четыреста восемьдесят восемь просмотров.
Лежати.
Есть, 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 домой просто.
Сидя. Лежати. Сидя. Лежать. Сидя. Что с жопой? Жопа не закрыта. Ника, лежать. Сидя. Лежать. Сидя.